О, сталкера.
Здорово.
Я Валерчик. Та, прийшов до тебе тут трохи погрітися.
Дуже приємно. Ну да, погодка не дуже. Не дуже, звісно.
Це один дуже невпевнений в собі сталкер згорів в аномалії. Все, що від нього лишилося, це бутилка е, горілки, та я який якраз з собою взяв.
Можна подивитись.
Е, зараз, думаю, ми трохи, трохи по, повечеряємо.
Там якраз на, нагріто воно розпалено максимально.
Та я хочу трохи нагріти, знаєш, хай буде. Справжній сталкер, коли ходить по різних лабораторіях, любить щось урвати собі. <laughs> Е, це так. Був якийсь ліфт, та я вкрав. Може, може продам десь, не знаю. Е, так, зараз я тут дістану свого. О!
О!
Закуска!
До, до горілочки, да?
Ну а як? Та, та, та я ж зараз це збираюся <clears throat> приговорить. Тут поки тепло, файно, та я ще ж думаю, що.
А що там нового у зоні?
Та як ж, як завжди, мутанти бігають, аномалії плодяться. Що ти нового скажеш? Я... О, холодно тільки трохи.
А це що таке?
Ти собі не уявляєш, де я був і що там бачив.
А можна подивитись?
Ну, спробуй. Тільки довго в руках не тримай голих. Краще назад в контейнер. О! О!
О!
Вода закипає. О, зараз поїмо. Але спочатку хотілося б, звичайно, трохи бахнути. Ой, ну я трохи вип'ю, бо я з дороги хочу трохи розговитися. Бо так воно не цейво. Ой. А! О! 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 Не знаю, що той сталкер туди намішав, але крепке зараза.
Так хорошо сидим. Е, анекдота м- можу розказати.
О, давай.
Е, <coughs> чому у бюрера проблеми з документами? Е, ч- е, через бюрерократію!
Ду- Дуже непогано, дуже непогано вийшло.
А, дякую, дякую. Горілки ще випити.
Ну що, трішечки розспівався? Як тут?
А! Хто там ходить?
Взагалі що? Горілочка ще залишилась?
А, це ти, йоп! Ну, налякав мене.
А ну потримай ствола.
Що ти ж тут постійно це приходиш? Я твоїх братів ганяю, ганяю. А ти це мене лякаєш так. Слухай, закусить хочеться.
Я тебе лякаю. Закуси. Закуси.
Ну я он батон, ковбасу вже поїв. А може є що цікавіше.
Диви, що я припер. Ап.
Опа!
А оце тема.
Оце по-нашому.
Трішечки відпити треба.
Горілку будеш?
Я там чув, що десь бюрер шатається тут, неподалік від нас. То може і він до вогника зайде.
Десь тут? Бюрер?
Бюрер, справжній бюрер.
Я, я думав, вони тут не водяться.
Та ні, вони ходять.
Ходять, є. А ми готові, якщо він зайде взагалі?
А він наш друг. Поки що.
Серйозно?
Поки не в грі. А відкрути мені горілочки, будь ласочка.
То звичайно.
Це ж диви, та саме справжня. Воно.
Козаки, так я одразу впізнав.
Козаки, ось.
Це точно нормально?
Та пішов ти звідси, чим по тобі чим по тобі кинуть?
Точно нормально.
Так а що?
Ненормально це, звичайно.
Це точно нормально.
А що ти хотів?
Ай, жалко батона.
Зона відчудження — це аномальна історія, і там може бути що хош. На, тримай. Закусити треба.
Та йди звідси, лякаєш мене. Фу на тебе. Я вас всіх. Фу, йди звідси, воняєш.
А що?
Смердиш. Фу. Фу.
Іди, іди вже. Так і що, розповідай, як в тебе Філіп проходився?
Та що, е, проходимо тут Stalker два, граємо. Та, е, класно, гра ахуєнна. Stalker грали колись взагалі? Знаєте?
Все життя, звісно ж.
Знаєте гру таку?
Бачиш.
Схоже, схоже, що якось було по-іншому. <laughs> У нас.
Так а що, а ти ж скажеш, яке враження?
А, а можна попробувати?
Та звісно ж.
Тільки видихай, бо крепко.
Бери.
І закусуй одразу.
Оу!
А як ти вважав?
Ти ж не думав, що ми тебе водою поїти будемо.
Це реально горілка!
А?
А, закусуй.
Ну, радіацію чимось виводити треба, треба. Ось тобі і горілка. А що ти думав, що там те, що ти ото пошпілюєш?
Я думав, там водичка.
Моноліт, ти любиш грати, давай, може, ти щось зіграєш.
Грати?
Ну та, ми сидимо такі гарні посиденьки.
Так, люблю грати на...
Ну.
А, ти про це, давай.
Та, та. Бери гітару.
Що тобі заграти такого?
Не знаю, щось заграй.
Куда?
Е, що?
Куда? А, а це артефакти на розіграш взагалі-то. Куда, куда, куда? Карманчики вивертаємо. У вас там випадково немає когось в масочці? Якогось бандита? А де?
А слухай, знаєш, що ми не зробили?
Що?
Ну воно ж хоч і істота, але ж вона не годована. Може тому і зла. Давай ще раз нашого бюрера покличемо.
І що, ковбасу йому віддамо нашу?
Ковбасу віддамо.
Дайте йому випити.
Горілку нашу.
Ну а що? В зоні всі п'ють, хоча їм радіація до сраки, як і моноліту.
Даже анекдот був в Сталкері про цих. Якраз про горілочку, що лікар прописав від цього і від радіації, і від е, побоїв, і від всього. То я думаю, що може і від бюрерства допоможе. І навіть від бюрерократії.
Ой, блін, знову ця горілка прийшов.
Ну ти ж розумієш, що він валяється в кучі всякого шмаття тряп'я і в говні.
А, і кидається говном, так.
Ну що, на.
Ну який брудний, фу, воняє, ну я не
Та пий, що ти,
На, істота,
знаю.
випивай вже.
давай.
Воняєш, фу, блядь.
Ну хоч на камеру повернися, бо ніхто тобі не повірить.
Та бутилку не їж, не їж бутилку, ти що?
Воно дурне.
Фу, вона тепер воняти буде після нього.
Та нічого страшного, дай.
Ну що, нічого страшного, тобі нічого страшного, тобі все одно в тебе мізків немає.
Диви, отак зроби.
А я ще поки людина, я ще живий.
Отак якось там. Об, об, обекзу обтер.
А, клас просто.
На, пий, що ти? В зоні все брудне, грязне, як то кажуть, що чистого там нічого нема.
Куда? Куда? В мене всі артефакти пиздять.
Бля. Ну воно таке, воно, воно дурне, ну що ти з нього візьмеш?
Оце горілки випив і все одразу. Храбрості набрався.
Отак з тобою домовляйся наступного разу, все погубив.
А, тримай.
Сволота.
Все нормально, все на місці. Назбирав цих схронів собі, що вже, вже нема куди класти, сумка забита повністю, оце тридцять років іду до торговця, щоб це все продати. І думаю, а на що воно мені взагалі треба?
Та давай мені, мені треба.
А слухай.
На, випий.
А ш-, а що, а що дасиш?
О, починається.
Да ж тобі не треба, що це за така розмова?
Ні, ну мені лут не треба, а за лут? Ну я ж його добув, я ліз в аномалію за ним, через аномалію ліз в будівлю, відстрілював цих йобаних собак постійно.
Так всі так роблять. Диви, ти подиви на цю бутилку, де вона здобута, ти знаєш, вона пожежу пережила.
Ну согласен, согласен.
А слухай, я бачив, що ти з моїм, скажімо так, Другом спілкувався. З монолитовцем. Так він як тобі? Що думаєш?
Отакий.
Отакий?
Отакий.
Це, це звісно ж, зараз по-іншому стало, бо завжди всі казали, що моноліт — це біда.
Дай закусить.
Я завжди казав, що моноліт — це дуже серйозна організація.
На, випий, серйозно.
Серйозно, такий парень хороший, я одразу побачив, що нормальний тип. До нього ж прийшли, його хотіли зафігачити всі.
Ну, я бачив, ти їх всіх поклав.
Я всіх поклав.
Ну, за це тобі велика подяка. Так що,
Ну я не міг інакше, ніяк інакше не міг.
воно є біда одна, що дружина моя не приїхала. Про свою картинку розповісти. Картину.
Ну ще приїдете, ще приїдете.
Ну, ще приїде, я так розумію. А ти показував медальйончика народу? А? Ну це теж її доволі, це теж її робота ще. Дивіться.
Це їбать просто.
Там же ще магнітик ззаду, і можна його на холодильника поклеїти.
А, воно прям чіп... А, а ну.
Ну диви, щоб тільки не перегрілося там. Тиць. Оп. Є.
Клас! Ну, я думаю, що всі зрозуміли, що це е, люди, які допомогли це все зробити. Але по, по закінченню марафона ми зробимо окремий стрім. А може, може це під кінець марафону, а може після марафону зробимо окремий стрім, де... Ну, я думаю, що у вас питань, мабуть, зараз дуже багато. І ми про все розкажемо, і, і про аукціони, і про це все.
Ну що, файної вам зони, хлопці. Ми тут побули і, мабуть, що підемо, не будемо заважати, стримити і щоб у вас все було добре.
І ви там теж в, в аномалії сильно не лазьте.